Страшна чорна звістка сколихнула сьогодні патріотичну частину України. Звістка про те, що у Львові був вбитий колишній голова Верховної Ради України, колишній комендант самооборони Майдану Андрій Парубій. Лише Орда могла придумати вислів про те, що незамінних людей немає і отряд не замітив потері бойця. Це абсолютно непоправна втрата, це така діра в космосі, в суспільстві, в нашому майбутньому, яке неможливо навіть осягнути. Чи буде в нас колись ще такий парламент, як за часів Андрія Парубія? Велике питання. Таке враження, що ця скотошобла зелена окупувала Україну надовго. Чи буде в нас такий колись голова Верховної Ради? Ще більше питання. І сьогодні ми побачили приклад того, як наш президент позичає очі в Сірка і петляє між крапельками, намагаючись висловити співчуття з приводу цієї страшної події. Поза тим, весь цинічний бекграунд самого Зеленського і творчість цієї скотошобли кварталівської була спрямована на те, аби знецінити, принизити, нівелювати здобутки Майдану, Майдану як явища, Майдану як території свободи, Майдану як духу спротиву, Майдану як образ якоїсь ідеальної України, за яку люди готові були помирати. Але люди в коментарях одностайні, всі розуміють, хто є пан президент, а хто є Андрій Парубій. Колись на Майдані юний майданівець, герой Небесної Сотні Устим Голоднюк придумав пароль «Небо падає». Пане Андрію, царство небесне вам, вічна наша вдячність за все, що ви зробили для України. І небо падає, небо падає як ніколи. Тримайте його, будь ласка.